Погода на початку літа поки що особливо від поточної не відрізнятиметься, кажуть синоптики. Стабільного потужного антициклону з абсолютно ясним небом і високими значеннями температури поки що у найближчі десять діб не очікується. Також у червні очікується сорок п'ять — вісімдесят два міліметри опадів, а в Карпатах та на Прикарпатті сто три — сто п'ятдесят два міліметри, що близько до норми. Середньомісячна температура очікується дев'ятнадцять — двадцять три градуси, в гірських районах п'ятнадцять — шістнадцять. І це на півтора-два градуси може бути вище за кліматичну норму. За словами синоптиків, рекордної спеки в червні не передбачається, але повторюваність небезпечних погодних явищ, таких як сильні зливи, град і шквали, може бути досить високою. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!